Вшанувати оборонців міста-героя до Дня захисників та захисниць України у Миколаєві нагородили військових і цивільних людей, які брали участь в захисті обласного центру навесні дві тисячі двадцять другого року. Почесною відзнакою «За оборону Миколаєва» удостоїли понад півсотні людей. Наші кореспонденти були очевидцями урочистої події. Подробиці у матеріалі Олександра Матюшенко.
За відвагу, відданість, незламну волю, а також допомогу в захисті міста від ворога. Такими словами супроводжувалось нагородження кожного, кого представили до нагороди за оборону Миколаєва. До Дня захисників і захисниць України відбулося перше вручення почесної відзнаки Миколаївської громади. Медалі удостоїли п'ятдесят шість людей. Нагороду особисто вручав міський голова Олександр Сєнкевич.
Ми всі, миколаївці, отримали статус міста-героя. Але я називаю наше місто, і ми всі його називаємо містом героїв. Бо насправді місто – це не про будинки, місто – це про людей. Про тих, хто став з першого дня до оборони і тих, хто досі тримає південь. Ви змогли утримати російські війська, які не дійшли до Одеси і далі на південь. Ми зламали плани, і я вважаю, що Миколаїв став тією, тим камінцем, про як-, об який на півдні росіяни зламали зуби.
Першим медаль отримав генерал-майор Дмитро Марченко, який очолював оборону Миколаєва у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року, а також керував діями захисників у найважчі моменти боїв.
Я дуже пишаюся тим, що я українець. Я дуже пишаюся тим, що я миколаївець. Я дуже радий, що на мою долю випала така честь захищати саме моє рідне місто Миколаїв. І я вам скажу, що це все заслуга ваша. Всі, хто тут сидить в залі, і ті, хто сюди не потрапив. Але це наша обща загальна перемога. Я вам всім дуже вдячний.
Окрім військових, медаллю нагородили рятувальників, правоохоронців, комунальників, лікарів і волонтерів. Серед нагороджених були імена й тих, кого вже немає в живих. Їх посмертну відзнаку прийшли отримати рідні та близькі. Свою медаль за оборону Миколаєва тримає у руках кіборг, полковник Служби безпеки України Роман Костенко. Народний депутат торік у лютому змінив офіційний костюм на піксель і брав участь в оборонних діях обласного центру, а згодом – звільнення Снігурівки.
Місто Миколаїв для мене вже давно має особливе значення. Я тут прожив більше дванадцяти років і, скажімо так, моє військове життя багато в чому пов'язане саме з ним. Але я скажу так, що сьогодні нагороджувалися мої бійці, і для нас всіх, хто в перших днів відбивали атаки ворога, ця нагорода має дуже символічне значення, і вона дуже дорога для кожного мого бійця. Це була ключова битва за південь, яку виграли сили оборони і всі ті, хто приймав участь в битві за Миколаїв.
Ми вручили лише перші відзнаки, зазначив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Ще двадцять дев'ять медалей передадуть оборонцям, які зараз на інших напрямках фронту. Також у подальшому нагородять кожного, хто брав участь в захисті міста від російських загарбників.
Тому що багато хто з них зараз знаходиться на передку, вони захищають нашу державу і сунулись вже з міста Миколаєва далі і далі. Впевнений, що нагороди знайдуть своїх героїв, і ще велика кількість людей, які брали особисту участь у обороні міста Миколаєва, отримають цю нагороду.
Подають людей до нагороди військовий комендант, керівники збройних підрозділів, генерал Дмитро Марченко, а також міська рада. Тому ця відзнака є нагородою військових за їх вклад у захист міста, а також цивільних, які забезпечували його життєдіяльність у найскладніший період. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».